Вітаю, панство! Кілька тижнів тому мені пощастило побувати на лекторії на фанконі, тема якого була дуже схожою на тему мого відео, що вам сподобалось найбільше. Чи може The Last of Us стати реальністю? Де я зміг поставити питання, а також питання ставили інші глядачі, і це були якраз найпопулярніші питання чи твердження з коментарів. Вів лекторій головним чином біолог Олексій Коваленко, також був Макс Кідрук, книгу якого я згадував на самому початку свого відео, і не по своїй волі також був Артем Албул, клятий раціоналіст. Я все чекав, може з'явиться запис, щоб передати вам точні цитати, але за чотири тижні так і нема. Тому я радий, що записав все текстом ще в той день і можу розповісти вам це все у цьому маленькому відео, бо це було справді цікаво. І так, питання ставлять глядачі, відповідає біолог, я додаю свої коментарі. Поїхали! Чи міг би лікар, батько Еббі, виготовити вакцину з мозку Еллі? Так, бо перші вакцини виготовляли в простих кабінетах, навіть не в лабораторіях. Їх побочки, звісно, були погірше, ніж сучасні слабкість і температура впродовж дня-двох, але ефективність була достатня для подолання епідемій, тому з тим обладнанням і знаннями у них, скоріш за все, вийшло б. Від себе додам, що творці гри казали про те, що це було можливо, але Джоел вбив єдиного, хто міг би це зробити, і чи вийшло б у них, ми вже не дізнаємось. Чи може кордіцепс чи інший гриб еволюціонувати для підкорення людей? Може, за десь десять мільйонів років. Чому? Бо базово навіть один вид кордіцепсу може паразитувати тільки на одному виді мурах. І навіть щоб перемкнутись на інший вид, йому знадобиться мільйони років, аби підібрати молекулярні відмички, щоб впливати на мозок. Тож для людей цей еволюційний шлях був би дуже довгий. Чому не виготовляється біологічна зброя на основі грибів? Тут я додумався ввімкнути аудіозапис, тому у мене є дослівна відповідь. Такої зброї немає, або, можливо, є, але її не використовують. В чому складність? Складність не в тому, щоб зробити гриб, який нищитиме все підряд, ну тобто все цільове підряд. Було багато проєктів на основі грибів, які викликають іржу злаків, наприклад, щоб створити харчовий дефіцит на території ворога. Але проблема в тому, що гриб дуже швидко поширюється. Нам навіть відомий перехід гриба, який паразитував на манго, і зараз він змушує наші дуби рано скидувати листки, бо він перейшов з манго на європейські дуби. І охопити грибком швидко світ – це не проблема. Але цю зброю, як мені здається, буде неможливо контролювати. Створити можна, контролювати ні. Далі я вже від себе. Ці два питання були найпопулярніші у мене в коментарях, і я радий, що давав вам такі самі відповіді. Сподіваюсь, ті, хто писав ці питання, подивляться це відео, бо фактично воно для вас і створювалось. Моє питання. Якщо уявити, що кордіцепс захоплює нас як у грі, припустимо, він не проростає в мозок, а впливає на нього іншими способами, але все ще проростає у м'язи і інші м'які тканини. Чи можна було б вилікувати від такого зараження хірургічно та чи медикаментозно? Це важко теоретично перевірити і промоделювати неможливо, бо нам потрібен сам гриб, що все це може для проведення моделювання. Але я думаю, що був би розроблений засіб для цього. Є взагалі такий гриб розщепа, він росте у кожному парку. Так от він може рости у і на людині. Першим взагалі заразився біолог, що їх вивчав. Так сказати, гриби нанесли удар у відповідь.
Від мене, до речі, я знайшов статтю, де описаний цей випадок. Там це називається першим зафіксованим інфекційним захворюванням, спричиненим спорами базидіоміцета. Посилання, звісно, буде в описі. Знову біолог Олексій, і його вилікували та більше не спостерігали повернення хвороби. І знову мої слова, я прочитав цю статтю, і лікування було хірургічне. Було буквально видалено нігті і нігтьові матрикси заражених нігтів. У доктора більше не буде нігтів на кількох пальцях, зате він буде здоровий. І все це, до речі, було зроблено вже на етапі, коли у грибів почали рости шляпки, які він і зібрав для подальшого дослідження і ідентифікації гриба. Тобто це були вже доволі пізні етапи зараження. На щастя, гриб не пішов глибше. А як би діяв теоретичний кордіцепс, як і сказав біолог Олексій, важко перевірити чи промоделювати. Що б становило найбільшу небезпеку у світі The Last of Us? Однозначно спори, бо вони були б всюди. Довелось би повертатись до часів ковіду, масочний режим, не можна чіпати обличчя і так далі. І то невідомо, чи це допомогло б. Мій коментар, ну так, до речі, я під час створення відео не торкався цієї теми, бо це вже аж надто душно, але гриби створюють плодові тіла тільки щоб спороносити. І якщо на зомбі постійно плодові тіла, то він або постійно спороносить, або принаймні чекає сприйнятливого моменту, щоб викинути спори. І реалістичним сценарієм було б те, що грибок плювався би спорами при кожній зустрічі зараженого з незараженим. Ну і тоді це могли б пережити хіба що люди з надсильною імункою. Чи вижило б людство у разі грибкової, не зомбі, пандемії? Тут Олексій Коваленко багато говорив, але стислий сенс такий. Так, бо це не перша і не остання наша епідемія. Думаю, вакцину б знайшли відносно швидко. Тут Артем, клятий раціоналіст, бере мікрофон і каже: не знаю, як було б при грибковій пандемії, але он там є стенд третьої штурмової, і вони готують до будь-якого сценарію.
Вже увечері інопланетні прибульці здались у полон бійцям третьої штурмової бригади.
А це ми заберемо на базу.
Від себе додам ще не до цього питання, але до теми виживання. Кідрук казав, що пише книгу про те, як вижити в найбільших катастрофах, і головна його порада – їсти людей. О, от якось так, да. Головне мозок не їсти. Ну це не мої слова, якщо що, це цитати. Не бань Ютуб. Якби у світах Макса Кідрука була пандемія з The Last of Us, і якою б вона була? Кідрук. Так як події ігор і серіалу відбуваються через двадцять років, то бензин вже весь неробочий, готова їжа закінчилась, і в принципі все виготовлене людьми вже сильно руйнується. То у мене всі були б мертві. Думаю, насправді людство б не пережило таке. І навіть найсуворіші виживальники б не пережили це не через зомбі, а через купу інших факторів, які прийдуть через крах цивілізації. З контексту було зрозуміло, що він має на увазі головним чином голод і болячки. Або люди, можливо, б вижили, але це були б малі групки сильно здичавілих виживших. Олексій Коваленко, а у мене пандемія була б подолана і нове суспільство відновлювалось під знаменем науки.
Утопія. І ще пара питань, які ви мені ставили, але спитати біолога я не зміг, бо одна людина, одне питання. Чому Елі обов'язково померла під час операції? Тут я підзаморочився, щоб пошукати скани мозку Елі з гри і почитати про мозок. І так, базово шанс на виживання є. Основна частина гриба в тім'яній долі мозку і в його корі. Якщо вдало видалити його частину, то вона виживе. Хоча проблем буде купа. Читати, писати, говорити, розпізнавати об'єкти праворуч від неї, рахувати і так далі, щось з цього або навіть все Елі не змогла б. І чи вижила б вона у світі постапокаліпсису з усім цим, ну не знаю. Але оці от паростки від гриба заходять надто глибоко. Я точно не скажу, але здається, тут уражене мозолисте тіло, гіпоталамус і трохи мозочок. Пошкодження цих частин вже дуже серйозне, і шанси не пережити таку операцію тепер капець як зростають. Ну, але головне, ніхто не хотів ризикувати обережним видаленням гриба по частинам, що могло б її врятувати. Судячи з того, що каже нам Марлін, Елі була приречена, бо рятувати перш за все збиралися гриб у мозку, а не її. Продається харчовий і медикаментозний кордіцепс. Там дійсно він? Так, кордіцепс реально продається для вжитку і у вигляді порошків, і в капсулах з тим самим порошком, і цільні засушені. Це продається так званий військовий кордіцепс, cordyceps militaris. Вирощується він в основному в Китаї. Всі продавці обіцяють різні букети чудодійних ефектів, але всі вони обіцяють тонізуючу дію. Та досліджень про те, чи воно безпечне для вжитку і чи дає тонізуючий ефект, немає. Ну ладно, є кілька. В них помітили можливий помірний ефект у зниженні втоми, але це, блін, китайські дослідження, власне, там, де він і продається. Коротше, еталонна нетрадиційна медицина, от і все. Можете купити три грами сушеного білого гриба, заварити собі з нього чайок і буде те саме. Це і все, що було про гриби за ту годину виступу. Дуже вдячний Олексію Коваленку за розкриття такої цікавої теми і виданню Віхола за те, що цей виступ організували. Та й взагалі фанкон був крутий. А у мене на цьому все. Це взагалі могло бути спонсорське відео, але я подумав, що який сенс у відповідях на питання з коментарів, якщо їх не побачать ті, хто писав ці коментарі. Але якщо ви бажаєте мене підтримати і отримати додатковий контент у спонсорці, то можете оформити цю спонсорку чи підписку на Патреон, там навіть більше. Ну а тепер точно все. Набрехунькав, ще не все. Поки робив це відео, завів ще телеграм-канал, там у мене мемчики відбірні, тобто у когось відібрав і авторські, смішнявки з коментарів і ютуб-аналітики, анонси стрімів, вирізки приколів з цих самих стрімів, приколи з виготовлення відео і невдалих ідей, якось ця, це взагалі в саме морчало. Тож, якщо хочете ще більше цікавого і забавного контенту, і, можливо, порозводити холівар, то буду радий бачити у телеграмі. От тепер точно все. Бажаю нам всім далі жити в світі, де ми їмо гриби, а не гриби їдять нас. Ну, власне, піду куплю собі глив, покажу їм, хто тут вища форма життя. Бувайте!